Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом смачних свинячих реберець барбекю. Дуже смачний та оригінальний маринад. Для приготування нам знадобляться такі продукти: реберця, яблучне пюре, томатна паста, мед, лимон, перець, паприка, соєвий соус, чесник, кориця мелена. Передусім ставлю на вогонь закипати воду. Поки вода закипає, ретельно вимила та очищую від плівок реберця. Можна залишити цілими полосками. Я нарізаю на крупні шматки. Опускаю підготовлені ребра в окріп і варю сорок-шістдесят хвилин, в залежності від того, від якої тварини ребра, молодої чи старшої. Піну періодично знімаю. Поки реберця варяться, готую маринад. В ємність викладую томатну пасту або можна взяти соус. Туди ж додаю яблучне пюре. Я просто пробила яблука блендером. Можна взяти сливове пюре, так теж буде смачно. Туди ж відправляю рідкий мед. Його можна замінити на три столові ложки коричневого цукру. Всипаю мелений перець і сухий часник. Слідом додаю копчену паприку і корицю. Витискаю сік з лимона через ситечко, щоб не попали кісточки. Також додаю соєвий соус і все ретельно перемішую до однорідної маси. Маринад виходить дуже смачний та пікантний. Коли реберця майже повністю готові, виймаю їх у миску. Туди ж заливаю маринад. Трішки можна залишити, щоб змащувати потім. Перемішую реберця з маринадом, щоб вони всі були покриті товстим шаром. Тепер перекладаю в чистий щільний пакет, зав'язую, випустивши максимально повітря. Я взяла декілька пакетів. Якщо є вакууматор, скористайтеся ним. Залишаю реберця маринуватися мінімум на тридцять хвилин. Чим довше маринуються, тим буде смачніше. Потім викладаю на решітку і смажу над розпеченим вугіллям. Періодично змащую реберця залишками маринаду.
Коли з'являється апетитна скоринка та реберця починають відходити від кісток, страва готова. Подаю з великою кількістю свіжих овочів та своїм фірмовим соусом барбекю. Рецепт його буде в наступному відео. Він дуже смачний та оригінальний. Реберця виходять соковиті, ніжні, ароматні та дуже смачні. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!